Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на восьме та дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні восьме липня. Зростаючий місяць знаходиться в знаці Стрілець. Всю добу буде продовжуватися час місяця без курсу, місяць без аспектів. З двадцять третьої години тридцять сім хвилин розпочнеться складний, напружений час спаленого шляху місяця. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не рекомендуються в знаці стихії вогню поливи, але при сильній потребі поливаємо біля рослини, а не під саму рослину. Підживлювати рослини будь-якими добривами небезпечно, це час стихії вогню. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. десятого липня повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. восьме липня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на восьме липня будьте обережні з жирними продуктами, копченостями, алкоголем та прийомом нових ліків. А краще виключайте із свого меню названі продукти. Що ж готуємо? А готуємо дуже корисні овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса, рибу, морепродукти. Їмо молочні та кисломолочні продукти, різні горіхи, моркву, буряк, топінамбур, капусту, петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру. Все, що у вас виросло і все, що зараз можна використовувати для приготування смачних страв, будь ласка, використовуйте. Смачного вам! Завтра, дев'ятого липня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Стрілець до одинадцятої години п'ятдесят шість хвилин ранку, а потім перейде в знак Козоріг. Це доба складного та напруженого часу спаленого шляху місяця перед повнею, які, яка буде саме повня десятого липня. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливати можна вже після дванадцятої години, але продуктивними будуть поливи тільки після сімнадцятої години вечора. В час спаленого шляху місяця не можна підживлювати рослини. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
дев'яте липня – сприятливий день для різних заготівель, а для квашення овочів гарний час наступить вже після сімнадцятої години вечора. Важливо для здоров'я на дев'яте липня. Це період місяця в знаці Козоріг, тому не використовуємо для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну, смажену їжу, гострі соуси, майонез та сіль. Що ж можна приготувати смачного? А вибір дуже великий. Готуємо свіжі та варені овочі, пісне м'ясо, відварені яйця, рибу, їмо молочні та кисломолочні продукти, готуємо макаронні вироби, їмо різні горіхи. І всі доступні овочі, фрукти та ягоди, вітамінну зелень використовуємо для приготування смачних страв. І п'ємо чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. І обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!